Так, я в Аврорі. Зараз по кормушки треба ж сходити. Який рибак та без прикормки.
Басейн
Блін, кошика забула. Де ці кормушки? А, бачу ось. Які? А ті верхні? Ну там без разниці, да? І скільки? Дві штучки хватить? Так, зараз сходимо, знаєте куди? По порошок. Що? Що? Кукурузу?
Ні.
Тебе ж було вже таке назад.
Так його вже нема.
Таке начуєш. Так, обов'язково беремо бризкалки. Там питали, що по чому. Ось дивіться, які я брала. Отаку брала в мене і отаку. 99 гривень коштують. А самі кращі мені ось оце такі. Вони 44 гривні беру. Не знаю. Отаку візьму і може ще якусь взяти. Ось дивіться, такий самий, тільки красненький. Тут от мухи від кліщів, давай. Ого, 64 гривні, йолки-палки. <laughs> Розігналася, а ці то бризкалки, а ці, бачите, по 70 гривень. Не знаю, блін, брать, не брать. А ну, взагалі дивіться, які. Так, візьму, короче. Хай буде. Ну, а що? Поки є, бо тоді не буде, правильно? Це від кліщів візьму ось оцей, короче.
Не може бути. Єнот.
Ой.
Щось для прання.
Так, іду, дитину по кошика послала. Ну, я, мабуть, на цьому і завершу свою покупку в цій Аврорі, того що вони не резинові.
А дай-но понюхати. Ніжно.
Ніжно. Дивіться, в мене риба і тут клює. Дивіться, кому який, золотого карася, чи білого, чи серебряного.